Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні вирішила вам показати свої рослини, які в мене переїхали в теплицю. Вони в мене вже тут знаходяться днів 10, відколи тепло наступило. Почувають себе прекрасно. Температурні ці всякі коливання, вдень жара, а вночі низькі температури витримують чудово. Все добре. Головне – полив. Знову наголошую, тому що зараз ці коливання температур, вони не дадуть забутись про чорну ніжку, тому поливаю я обережно, не так, як ото літом жара, там більший полив. Поливаю обережно, обмежено, і все тоді буде добре. Обрізки ми провелися ще всі до кінця березня. За тиждень десь до числа 20-го я завершила всі обрізки і завершила пересадку. Тому зараз в мене тільки залишилося проводитися прищіпка. Я так зрозуміла, що не розуміють багато, що таке прищіпка, бо такі поступали питання. Тому я хочу показати, що це таке. Абсолютно кожен кущик в мене прищіпнутий, обрізаний і прищіпнутий. У мене немає тут кущиків, крім зонартиків, які ростуть собі, як то кажуть, самі по собі. Зонартики, тому що на рахунок зонартиків я ще їх вчуся вирощувати. От я зараз покажу. Ось такі вони в мене ще виглядають. Не дуже красиво, тому що це кущики, які в тому році росли, нарощували зелену масу, зимували. Вони не гарні мені, на мій погляд. Але їх не можна обрізати і прищіпувати по тій причині, що зонартики тоді не зацвітуть. Їх ріжуть один раз, десь таку серпень місяць, на початку вересня, щоб вони наростили зелену масу і більше їх зачіпати не потрібно. Трошки такий цікавий вид пеларгоній. От вони в мене на даний час вже всі в бутонах. Це якраз такі ті кущі, які в тому році ні один не цвів, але ще чекала я, коли вони наберуть кущик, вони росли. А тепер вони в мене в бутончиках. Нарешті я побачу, як вони в мене зацвітуть. Це рушмур Ямуна, рушмур Парана. Ось є в мене такий цікавий зонартик Пені. Я не уявляю, як вони цвітуть, на фотографіях бачила. Надіюсь, що це дуже красиво і буду вирішувати, залишати їх надалі чи ні. Ось вони в бутончиках, тому я їх не ріжу, тому що коли ти суцвіття закладаються на торішніх кінцях пагонів. Я дочекаюсь, коли вони перецвітуть, тому що цвітуть вони також один раз на рік. І буду бачити, чи красиві вони, і чи варто їх Залишати в колекцію і так з ними гратися, тому що це трохи вони важкі в догляді в цьому принципі. Ось погляньте, бачите, оце Лара Енвой, а Лара Манджорі. Ну, це зонартик, який квітне постійно. Тут з ним проблем немає. Зацвітає перший рік, і ось вже він перший мені викинув такі чудові, красиві квіти із жовтенькими і краєчки розові, які через день-два вони просто побіліють і будуть як білі ромашечки. Ось два кущики, і вони всі в бутонах. Жодному кущику я стараюсь не давати їм цвісти, тому що саме в мене зараз мета сформувати шикарні гарні кущики. Ось такі вони. Ось погляньте. Була зроблена прищіпка. Що це таке? Ось всі кущі, ви гляньте, всі кущі були обрізані, і пагони, які ростуть, я просто беру, виламую, прищіпую, підрізаю, хто як хоче розуміє це, точку росту. Для чого це робиться? Тому що я хочу запустити рясне букетне цвітіння. А запустити його можна тільки, коли є дуже багато пагонів. Хочу наголосити, не добрива панацея, а саме формування куща. Ось коли я обрізала кущик, прищипнула, ви бачите, зараз я показую, закладається безліч пагінців, які я також ходжу, перевіряю, які стільки більше вибиваються, його раз і прищипнула. Це я зроблю прищепку ще один раз. І все. Більше я не буду цього робити, далі вже йде, вони будуть набирати силу і готуватись до цвітіння. Ось я хочу показати. Всередині кущика безліч, безліч молодесеньких пагінців. І зараз я на якомусь покажу, як це робиться прищіпка. Якщо я знайду якийсь пагінець, який можна прищипнути, тому що в мене всі-всі кущики прищипнуті. Ось. Абсолютно всі. Ось, наприклад, такий кущик бачу. Ось подивіться. Уже є підросла гілочка, пагінець. І вже тут заклався, брунючка заклалася і точка росту. Я хочу, щоб із пазух виросло ще по одному пагонові. Значить, я просто видаляю цю точку росту. Це я зробила пальцями. Бажано захопити з гілочкою. Викидаю цю бруньку, мені зараз не важливо бачити квітки, я хочу бачити шикарне цвітіння на повну силу. І не одного бутона, а максимум ось на цьому кущові 5, 6, а то й більше, скільки закладеться пагон. Я просто видалила Ось ці точки росту. Я намагаюсь видаляти ці точки росту у всіх, щоб не було якоїсь ведучої гілки, щоб вони всі росли одночасно, однаково. І тому ось такі кущі шикарні сформуються. Ось ю кардинал. Я просто минула бутон і видалила точку росту. І собі рослина формує кущик, кущ повно заклалося в пагоні. І я милуюся шапкою квітів, тому що я ще не бачила, як він квітне. Вона така гарна, вона вже перецвітає, розкрилася повну силу. Відкривалася у вигляді трояндочок. Ось така краса. Ось у мене є розкіш. Також в мене я залишила собі гілочку, хай собі там цвіте. І ви подивіться, безліч. Просто безліч заклалося пагонів. І цей кущ буде круглий, густий і видасть купу-купу таких суцвіть, які будуть давати букетне цвітіння. Все просто, просто не треба жаліти. А тепер дивіться, до чого і що робить прищепка і обрізка. Ось, погляньте, прищепнула точку росту на гілці, внизу, прямо знизу полізло багато пагонів. Це просто пробуджує всі пагінці, які сплять, яким нема потреби рости, тому що є кілька ведучих гілок. Тому для цього ми їх повинні прищепнути, спинити їх у рості, для того, щоб штовхнути процес розвитку інших гілок. Ось погляньте, всі кущі. Ось зараз йде такий процес нарощування кущів. Ще будуть проводитись пересадки поступові, тому що, ось, наприклад, покажу на грушенька. Ось. Ніби великий кущик, але подивіться, бачите, вже вилазять коріння. Кущ наростив таку кореневу систему велику, що його потрібно пересадити трошечки в більший об'єм. Я це зроблю, щоб почувався себе гарно, розкішно. Ось подивіться, яка грушеньки цікава шапочка з такими накрученими трояндочками відкрилась. Це таке неповноцінне цвітіння, яке по собі цікаве, тому що зараз така погода.
Як то кажуть, і ось така краса. Всі мої кущі оброблені магнієм сульфатом по листу, і також я полила під корінь. Для чого це робиться? Тому що кожного року в цю пору, десь травень, цей рік, як то кажуть, все пришвидшилось. Починається хлороз, і, наскільки я розумію, через ці перепади температур нічних і денних. І тому починається хлороз, не на всіх рослинах, але є такі саме сорти, які більше хлорозять. У мене є такий сорт, як Тамара, який кожного року любить хлорозити. Я його так і не збула з колекції, поки що він в мене є. То я для того, щоб цього не було, я наперед собі вже знаючи, обробила їх по листу магній сульфат і також підлила під корінь, для того, щоб засвоювався хлорофілом. Що таке хлороз? Це коли ось такий зелений колір починає не засвоюватися, і листя починає ось тут із середини листя починає просто жовтіти, біліти. Звісно, воно не ця хвороба, як то кажуть, вона може призвести до наслідків таких, що кущик може і загинути, тому що починається неповноцінний розвиток листя, пагонів, починає листя якесь таке стає скукожене, перестає рости кущик і починається, по-перше, неестетичний вигляд, і цвітіння буде неповноцінне, якщо воно ще взагалі буде. Також є хлороз магнієвий, є нехватка заліза. Я поки що заліза не вносила, пізніше це буде робитися, є ще в нас час. Магній я вже обробила. Ось так. Я хочу показати, як це виглядає. Ось на цьому кущику. Ви бачите, світліші є, починають вилазити ці листочки, і вони просто салатові. Але хочу наголосити, при обробці від хлорозу не обробляти пістряву листів взагалі, тому що може пістрявість зникнути. Тому це тільки для тих рослин, які мають зелене листячко, однотонне, із зоною. А ось пістряволисті це робити не потрібно, тому що ця красива їхня пістрявість просто зникає і запливає зеленим кольором. Ось так виглядають мої рослини. Квітнути буде десь через місяць, я надіюсь, вже у нас тут буде красота. Ось так.
Тому дякую вам за увагу. Дуже я вдячна всім, хто в мене придбав мої рослинки. Я надіюсь, що все у вас буде добре, що вони вас гарно приймуться, будуть красиво цвісти. Якщо у вас якісь запитання є, звертайтеся. Але більшість є відео, які я записую на всі ці питання. І буду далі записувати, буду розповідати, як я доглядаю свої квіти, показувати буду, як вони квітнуть, буду багато чого цікавого буду розказувати, показувати просто трохи згодом, тому що дуже ми зайняті, немає часу. Ходимо на роботу і ще й займаємося вирощуванням розсади на продаж. Тому зараз дуже гаряча пора. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі!